Доброго дня, дітки! Дивіться, кого ми зустріли. Це сумне ведмежатко. Давайте запитаємо, як його звати.
Мене звуть Топ. Я сумний тому, що залишився вдома сам. Дорослі пішли на роботу, друзі зайняті своїми справами. Я хочу піти погуляти, та не знаю, чи можна мені одному виходити на вулицю. Як ви гадаєте, малята?
Дітки, чи можна дітям самим виходити на вулицю, коли немає вдома дорослих? І як ми можемо допомогти ведмежаткові у цій ситуації? А давайте разом з Тобом підемо на прогулянку, будемо поруч і будемо допомагати йому порадами. Згодні? Іде Топ по дорозі, а назустріч йому біле ведмежатко.
Привіт, Мишко! Як твої справи? Давно я тебе не бачив.
Здравствуй, Топ! Я теж за тобою скучив. Завтра я прийду до тебе у гості, пограємо з тобою.
До побачення. Дуже був радий тебе побачити.
До побачення! Я буду чекати на тебе.
Тобе, а хто це був? Чому ти з цим ведмежатком так радісно спілкувався?
Та це ж був мій двоюрідний братик, мій родич. Я своїх родичів дуже люблю.
Діти, а ви знаєте, кого називають рідними людьми? Так, правильно, це бабусі, дідусі, е, братики, сестрички, рідні дяді та тьоті. Це все ваші родичі. А наш Топ пішов далі і зустрів ведмедицю.
Доброго ранку! Як ваші справи?
Доброго ранку, все добре.
До побачення, доброї вам днини.
Тобе, а ти чомусь не обійняв ведмедицю, не поцілував її при зустрічі, коли вітався.
Тому що вона мені не рідна, а просто знайома. Вона працює разом з моєю мамою.
Хто ж такі знайомі? Правильно, це ті люди, яких ви знаєте не так добре. Це не родичі, це можуть бути сусіди, знайомі батьків, з якими вони працюють, або дітки, з якими ви ходите на гуртки і займаєтесь по інтересах, але не гуляєте разом. Як потрібно поводитися із знайомими? Так, вітатися при зустрічі, бути привітними та чемними дітками. А наше ведмежатко продовжувало гуляти далі і зустрів по дорозі великого ведмедя. Він пройшов повз нього мовчки. Діти, а ви нічого дивного не помітили? Коли Топ зустрів білого ведмежатка та ведмедицю, він привітався з ними, а зараз зовсім не проронив ні слова.
А чому я повинен вітатися з незнайомцями?
А кого ми можемо назвати чужими людьми? Правильно, це ті люди, яких ми зовсім не знаємо. Це можуть бути пасажири у транспорті, у черзі в магазині або люди, які проходять повз нас. Діти, а чи завжди ви знаєте, як правильно учинити у деяких ситуаціях?
Уявіть, що ви загубилися у незнайомому місці, наприклад, у магазині, в парку чи на вулиці. Що треба робити? Треба залишатися на цьому ж місці та чекати на того, з ким ви прийшли. Дорослі самі будуть вас шукати і знайдуть. Зберігайте спокій та терпіння. До яких незнайомих людей можна звернутися у такій ситуації? Так, до поліцейського, охоронця у магазині, до продавця, аптекаря, лікаря. Усім іншим незнайомцям, які будуть питати, чому ви одні, відповідайте, що ваша мама зараз прийде. Уявіть собі, що до вас на вулиці підходить добра, ласкава, гарно одягнена жінка та пропонує вам якийсь смаколик. Якими будуть ваші дії? А якщо незнайомий чоловік запропонує вам покататися на гарній машині, що ви будете робити? Ніколи не беріть солодощі та іграшки у незнайомців, не сідайте із ними у машину. Якщо вас схоплять за руку та будуть тягнути за собою, необхідно вириватися й кричати «На допомогу! Рятуйте! Я цю людину не знаю!» Молодці, друзі! Ви добре знаєте, як поводити себе з незнайомцями.
Діти, то чи добре ви засвоїли, хто такі рідні люди, знайомі та незнайомці? Хто для вас є батьки, братики, сестрички, дідусі, бабусі, тьоті, дяді? Хто для вас є сусіди? І хто для вас ваші товариші, з якими ви граєте на ігровому майданчику? І хто для вас звичайні перехожі, пасажири у транспорті, люди в магазині у черзі? І як себе треба поводити з незнайомцями?